Коли прийшли апостолы після того плавання на берег, у страну Гадаринську, там до Ісуса, коли і він вийшов з лодкы, подбіг чоловік, котрый быв одержимый нечистым духом, а жив у гробах, навіть у хыжі не жив. Бігав, бив, ничав, кричав, камінням ся бив, другых бив. Вязали його цепями, або по-нашому ланцами, а він то розривав. Коли деколи показують індійські йоґы такі фінты, фокусы, мы знаєме, як вони, почому йоґы індійські розривають тоже ланцы, цепя, якою силою бісовською вони ото роблять. Для православных їх фокусы нич не стоять. А от для нецерковных, слабых людей, котрі позирають кіно, ой, як інтересно, а вы знаєте, закопали його, через півгодины откопали, він живый. І в результаті люди проявляють страшнішу маловіру або її відсутність. І тоді той біснуватый подійшов до Ісуса. Удивительно. Іде к Ісусові, і тут кричить із нього біс: «Мы знаєме, хто ты. Ты прийшов прежде времени мучити нас. Ты Ісус, Син Бога Вишнього». Вопрос такый: почому він боїться Ісуса і кричить: «Ты прийшов прежде времени мучити нас, сатанів»? І з другого боку чоловік прибіг до Ісуса і поклонився. Виявляється, біснуваті люди є розділені пополам, так называема болезнь шизофренія, коли в чоловікові живуть двоє. І от настоящий чоловік, котрый переживав боль у собі присутствія біса, мучився, подбіг до Ісуса, прося у благословення на колінах, щоб Господь ісцелив його. А бісы што кричали? «Мы знаєме, хто ты, ты Ісус, Син Бога Вишнього, ты прийшов прежде времени мучити нас». Но Ісус ізганяє біса із сього чоловіка, і він став здоровый. Но перед тым, як выходити бісам із чоловіка, они попросили: «Господи, не посилай нас у каміня, в скалы, у ті пусті міста. Дозволь нам зайти от то стадо свиней, што туй ся пасло». Ісус не потому дозволив, што Він мусив то зробити, но хотів показати нам примітивность сатанінської силы і сатанінськых людей, што навіть у свиню не може зайти сатана без дозволу. І коли Господь дозволив, То біси вийшли, а їх було легіон, 10 тисяч, вийшли в свиней. Свині збісилися і кинулися у море, і потопло. Було їх, каже Євангеліє, около 2000. Згорів бізнес. І коли прибігли люди з села, бізнесмени увиділи, що свині потопилися, ну бо їх земляк, той чоловік, котрий їх постійно бив, клеветав, тягнув у суди, здоровий, молиться і готовий співпрацювати з ними. Що зробили бізнесмени? Господи Ісусе, Ти нам не цікавий. Твоя присутність згубила нам бізнес. Най би в нас і дальше тот бив, най би проти нас дальше клевету писав, в тюрми, в суди тягнув. Но лиш би свині наші не пропали, а свинський бізнес у нас пропав. Божа Мати, милуй наш народ, щоб ми ніколи не забували, що Бог не спить, Бог все видить, і в нужне время Бог приходить на поміч. Щоб ми сьогодні не боялися ніяких угроз, а держалися єдин з канонічною церквою, а у вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо і ми по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.